Як зберегти унікальну природню спадщину України в умовах війни, подбати про гори та рівнини? Саме такою стала основна тема, яку обговорювали профільні спеціалісти під час міжнародного круглого столу у Рахові.
Привернути увагу суспільства, громадськості до проблем збереження Карпат, до комплексного розвитку цього регіону, для комплексного підходу щодо збереження особливих унікальних природних цінностей, які тут зосереджені. Наші колеги і Вільям Піхлер, і Степан Кухарчик, і Егерер говорили про те, що це є серце Європи, якраз цей регіон, і тут зосереджені унікальні природні цінності. Найбільший у світі об'єкт всесвітньої природної спадщини — букові праліси Карпат та інших регіонів Європи.
Взаємодія людини та природи, яка допоможе піклуватися про природнє різноманіття, зокрема унікальні букові праліси українських Карпат, втілення на практиці рекомендацій, що прописані в Карпатській конвенції. Науковці, працівники заповідників та міжнародні партнери розробляли стратегію роботи на найближчі роки, аби вберегти природу від наслідків війни.
Комплексний підхід до збереження цих природних ресурсів і обов'язково у співпраці разом з органами місцевого самоврядування, спільними зусиллями, які ми можемо це зробити. І, ну, круглий стіл ще не завершений, ще будуть розроблені підходи, да, які будуть запроваджені і написані, покладені на папір, які будуть запроваджені вже в життя.
Розвиток веде за собою як плюси, так і мінуси. Ми бачимо і екологію, і стан наших природних лісів, нашого Карпатського регіону. Колись казали, що Карпати – це легені України. Тож ми повинні зберегти їх, щоб вони насправді були легенями України.
Поділилися і практичними рекомендаціями, які вже активно впроваджують у трьох областях, через які простягаються гори Карпати.
На протязі останніх років ми можемо констатувати, що площа суцільних рубок зменшується, і то зменшується досить суттєво. Якраз передумовою для цього чи сприяє цьому дотримання Карпатської конвенції, перехід, так би мовити, до наближеного до природи лісівництва, перехід від суцільного способу рубання до вибіркових.
Важливу роль у піклуванні про природу відіграє не лише екологічна, але й економічна та соціальна складова, пояснюють спеціалісти. Тому їх вдалий симбіоз дасть позитивний результат.
Надзвичайно важливо, особливо в контексті інтеграції України в природоохоронне і, ну, в широкому розумінні природоохоронне середовище Євросоюзу. Карпатська конвенція – це рамкова конвенція, яка стосується сталого розвитку. Не тільки екологічних аспектів, не тільки суто природоохоронних аспектів, як Збереження живої природи чи біорізноманіття. Вона стосується сталого розвитку громад, сталого розвитку транспорту, екоосвіти і багатьох інших аспектів.
Тобто і економічна, і соціальна
І економічної ситуації, економічних перспектив.
Загалом пріоритетні напрямки екологічної політики в регіоні задекларовані у Карпатській конвенції, яка покликана консолідувати зусилля усіх карпатських країн, спрямованих на збереження та екологічно збалансований розвиток Карпат.
Почнуться доповіді.